Доброго дня, діти! Сьогодні до нас в садочок завітала лялька Марійка і хоче розповісти про свої пригоди, які трапилися з нею. Її запросила до себе в гості бабуся, щоб познайомити Марійку зі своїми улюбленцями, свійськими тваринами. Дівчинка не знала, хто ж це такі ці свійські тварини, тому з задоволенням вирушила на гостину до своєї бабусі. Бабуся дуже зраділа, коли до неї завітала онучка. Кого ж зустріла Марійка у бабусі на подвір'ї? Давайте відгадаємо. Полюбляє він ковбаску і хазяйську любить ласку. Дім він завжди захищає. Як зовуть його? Хто знає? Так, це песик. А що ж полюбляє їсти песик? Запитала дівчинка в бабусі. А де він живе? У Марійки було дуже багато запитань. Давайте на них відповімо. Песик любить їсти м'яско, кісточку, кашу та, звичайно, собачий корм.
А де ж живе песик? Запитала Марійка. Песик живе в будці. Собачки живуть поруч з людиною, охороняють подвір'я, і вони є найкращими і найвірнішими друзями людини. Так як собачки живуть біля людини і людина їх доглядає, то вони належать до свійських тварин. На подвір'ї Марійка побачила, що якась пухнаста тваринка лежала та грілася на осінньому сонечку, а біля неї гралися якісь маленькі пухнасті колобочки. Хто це? Запитала Марійка. А давайте відгадаємо. Я вмію чисто митися, не водою, язичком. І часто мені сниться тарілка з молочком. Так, це кішка. А кішка теж є свійською твариною? Запитала дівчинка. Так, відповіла бабуся, адже кішка живе теж біля людини, і людина за нею доглядає. А яку ж користь для людини приносить кішка? Діти, а ви знаєте? Вірно, кішка ловить мишей. Кішка полюбляє їсти рибку, дуже любить смакувати молочком, їсть кошачий корм, ну і, звісно, ловить мишей. Марійка почула якісь дивні звуки, що долинали з хліва. Хто це, бабусю? А давайте відгадаємо. На подвір'ї му та му. Ну, а хто там, я не йму. Тільки му я чую знову. Мабуть, мукає.
Це корова. Вона дає смачне, корисне молочко. А що ж роблять з молока? З молока роблять сир, сметану, йогурти, кефіри, ряжанку та багато інших молочних продуктів. Влітку корівка пасеться у лузі, їсть смачну соковиту травичку. Але ж взимку немає травички. Що ж тоді їсть корівка взимку? Взимку корівка їсть сіно, яке заготовили на зиму, а ще буряки, гарбузи та дрібно змелене зерно. А хто ще живе в хліву біля корівки? Запитала Марійка. Давайте відгадаємо. Хто з вас цю тваринку знає? Хто скоріше відгадає? Гладенький бочок, рожевий п'ятачок і хвостик крючок. Так, це свинка. Свинку люди тримають для того, щоб було у них м'ясо та сало. Свині – це також свійські тварини, бо за ними доглядають люди. Основна їжа для свиней – це зерно. Або із зерна варять свиням кашу. Але також свині люблять їсти буряки, гарбузи, а ще ласують очистками від різних овочів – картоплі, моркви, капусти. До свійських тварин також відносяться кози, коні, вівці, кролики та деякі інші тварини. Скрекеке, скрекеке, на фермі сталася неприємна ситуація. З лісу завітали на ферму дикі звірята, і вони переплуталися з домашніми і тепер не знають, хто має піти до лісу, а хто має залишитися. Швидше допоможіть їм. Діти, давайте допоможемо. Диких тварин відправимо до лісу, а свійських тварин залишимо на фермі. Де живе ведмедик? Так, у лісі. А де живе корівка? Корівка живе на фермі. А свинка має піти до лісу чи залишитись на фермі? Так, свинка залишиться на фермі, бо це свійська тварина. А де ж живе зайчик? На фермі чи в лісі? Так, зайчик живе в лісі. А собачка живе в лісі чи поруч з людиною? Собачка живе поруч з людиною, тож собачку ми залишимо на фермі.
Діти, давайте й білочці допоможемо. Ми її залишимо на фермі чи відправимо до лісу? Білочка живе в лісі, бо вона дика тварина. А де ж живе коза? В лісі чи на фермі? Коза живе на фермі, бо коза – це свійська тварина. А лисичка має залишитись на фермі чи піти до лісу? Так, звичайно ж, до лісу, бо лисичка – це дика тварина. А котик – це дика тварина чи свійська? Ну, звісно, котик живе поруч з людиною, тому котик – це свійська тварина. Молодці, ви гарно справились з цим завданням, але трапилось іще одне лихо. Мами тварини загубили своїх дитинчат. Тож давайте спробуємо їх віднайти та назвати, як називаються дитинчата у свійських тварин. У корівки хто дитинча? Так, у корівки телятко. А хто ж дитинча у свині? Правильно, у свині порося. А у кішки як називається дитинча? Вірно, у кішки кошенятко. А хто ж у собачки? У собачки цуценя. А хто ж малюк у кози? Так, у кози козеня. Мамам ми допомогли, усіх діток ми знайшли. А тепер давайте ми їх почастуємо. Але що ж люблять їсти тваринки? Давайте роздивимось, кого і чим ми будемо годувати. Що полюбляє їсти корова? Так, корова їсть буряки, сіно, гарбузи та зелену травичку. А чим же ми можемо нагодувати собачку? Так, собачку ми можемо пригостити кашею, собачим кормом та кісточкою. А чим ми погодуємо свинку? Свинку ми погодуємо буряком, гарбузом, кабачком та, звичайно, кашею. А що ж любить кішка? Кішка ловить мишей, любить молочко, любить рибку та кошачий корм. А чим ми нагодуємо козу? Козу ми можемо нагодувати травою, морквою, капустою або ж сіном. Ой, яка цікава вийшла подорож! Скільки я всього дізналася сьогодні, малята! А ви? Яких тварин ми сьогодні зустріли? Як їх назвати одним словом? Чому їх називають свійськими або домашніми? Розкажіть про це своїм друзям. А я хочу вам сказати до побачення!